Час новин у марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ» і мої вам вітання. 7 російських ракет та 17 безпілотників знищила українська ППО цієї ночі. За даними повітряних сил, ворог атакував Україну крилатими ракетами Х-101, балістичними «Іскандер-М», аеробалістичною ракетою «Кінжал» та шахедами. Захисники неба знищили всі дрони та 7 із 14 ракет. Масштабна повітряна тривога по всій країні повторилася і зранку. Повітряні сили повідомили про фіксацію швидкісної цілі на Київщині. Місцеві чули вибух. Інформацію про наслідки атаки чекаємо. Нічна тривога тривала понад 1,5 години. Спочатку пізно ввечері ворог випустив ударні безпілотники. Потім у небо злетіли стратегічні бомбардувальники, які запустили кілька груп крилатих ракет. Як повідомляли повітряні сили, ракети прямували західним курсом. Головною ціллю був Старокостянтинів. Про ракетний удар повідомила і влада Запоріжжя. Ворог поцілив у відкриту ділянку, постраждалих і руйнувань немає. Історичну десятирічну безпекову угоду підписали Україна і США під час саміту Групи Семи в Італії. Документ, який в Україні назвали найсильнішим за всі роки незалежності, передбачає широкий спектр військової допомоги. Зокрема, американська влада зробить все, щоб наблизити Збройні сили України до стандартів НАТО. Також Сполучені Штати допомагатимуть Україні в постачанні ескадрилі винищувачів та систем ППО «Петріот». Що ще Україні обіцяли західні союзники, розкаже Олександр Мужичук.
Саміт Групи Семи зібрався в італійській Апулії. Президента України зустрічає прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні. На полях саміту Групи Семи український президент підписав двосторонню угоду про безпеку з прем'єром Японії Фуміо Кісідою. Вона діятиме 10 років і передбачає надання Україні 4,5 мільярдів доларів. Такий тип угоди та рівень підтримки для Токіо безпрецедентні, відзначили в офісі українського президента.
Японія є очевидним лідером в Азії у захисті міжнародного права та людського життя. І від перших днів цього злочинного російського вторгнення Японія з нами, і це додає усім нам сили і можливості.
Ще одну двосторонню безпекову угоду і теж на 10 років Володимир Зеленський підписав із президентом США Джо Байденом. Очільник України назвав цей документ історичним та безпосереднім мостом до членства в НАТО.
Дорогі друзі, сьогодні справді історичний день. Ми підписали найсильнішу угоду між Україною та США з часів нашої незалежності. І це угода про безпеку, а отже, про захист людського життя. Це угода про співпрацю, і таким чином наші нації стануть сильнішими. Це угода про кроки для гарантування сталого миру, і тому вона вигідна всьому світу, тому що російська війна в Україні – це реальна глобальна загроза.
Five countries so far for Patriot batteries and other air defense systems, as well as we've let it be known to those countries that are expecting from us air defense systems in the future, that they're going to have to wait.
На даний момент ми отримали від п'яти країн зобов'язання щодо постачання Україні батарей «Петріот» та інших систем протиповітряної оборони. Ми також повідомили тим країнам, які очікують від нас системи ППО, що їм доведеться зачекати. Все, що у нас є, вирушить в Україну, доки їхні потреби не будуть задоволені, і після цього ми виконаємо зобов'язання, які взяли на себе перед іншими країнами.
Everything we have is going to go to Ukraine until their needs are met, and then we will make good on the commitments we made.
Країни Групи Семи – США, Канада, Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія та Японія – найважливіші фінансові та військові донори України з моменту повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. Сума російських активів, заморожених цими державами, становить 325 мільярдів доларів. Лідери країн G7 під час саміту досягли домовленості про виділення 50 мільярдів доларів кредиту для України шляхом використання заморожених російських активів. Надання позики Україні профінансують усі країни Групи Семи, пояснила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
The American support of $60 billion, and now comes on top a G7 package of $50 billion.
Окрім американської підтримки у розмірі 60 мільярдів доларів, тепер на перше місце виходить пакет Групи семи у 50 мільярдів доларів.
And the message is also that it's not the European taxpayers that are paying for the damage that Putin is causing with his war of aggression, but it is Putin.
Наше послання для платників податків у Європі – ці гроші не ляжуть тягарем на їхні плечі. Причина цієї агресивної війни – Путін, тому саме прибуток від європейських активів обслуговує цей 50-мільярдний кредит для України.
Because it is the windfall profits from the immobilized assets in Europe that are
Зрештою, країн Групи Семи Британією, Німеччиною, Францією, Італією та Канадою угоди про безпеку вже підписані. Союзники України зобов'язуються надавати військову допомогу, навчати українських солдатів, допомагати у розвитку військової промисловості, ділитися розвідданими. Володимир Зеленський закликав країни-члени Групи Семи скласти план відновлення України, подібний до плану Маршала після Другої світової війни, який відповідає сучасним потребам. Його, на думку українського президента, світові лідери мають ухвалити під час саміту НАТО, запланованого на 9-11 липня в Вашингтоні. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Кривий Ріг у жалобі. Її оголошено за загиблими внаслідок російського ракетного удару по місту 12 червня. Тоді у розпал дня окупанти поцілили по житловому кварталу. На місці одразу загинуло 9 людей. Особу одного із них вдалося ідентифікувати завдяки ДНК-лабораторії. Наслідки ворожого обстрілу продовжують документувати півтора десятки слідчо-оперативних груп. Докладніше у матеріалі Софії Богуцької.
Середмістя Кривого Рогу близько 4-ї години дня. Російські окупанти завдали удару по житловій забудові. Від нього 9 людей загинули, 29 отримали поранення, серед травмованих 5 дітей. Це перші кадри рятувальної операції після російського удару. З понівеченого будинку працівники ДСНС виносять людей, які опинилися під завалами.
63-річна пані Любов із сусіднього будинку в момент удару була вдома. Її квартира на третьому поверсі. Жінка каже, від поранень уламками її врятували відчинене вікно і ковдра.
После работы решила немножко отдохнуть. Ну, так немножко придремалась немножко, и вы знаете, воно сильный удар. Спасибо, что окно было у меня приоткрыто, и оно меня держало вот это.
Пані Люба згадує, одразу вибігла у коридор, а за якісь хвилини до неї прибіг зять. Чоловік розповідає, був неподалік і як тільки почув гучний вибух, кинувся до будинку, де мешкає теща.
Я в цей момент знаходився на вулиці неподалеку, метрів 300-400 від дому. В машині, в автомобілі я знаходився, і тут якраз бабах. Бачу, дим пішов від сторони там, де живе теща. Ну, я бігом і туди.
В якому стані ви знайшли свою тещу?
Ну, в сльозах, <laughs> нічого не чує, нічого не це, ну, страшне.
Наразі у квартирі мешкати неможливо, потрощені усі вікна та двері.
Повезло, що вона лягла віддихати, спати, що все пролетіло над нею. Зруйновані абсолютно всі вікна. Тільки в цій кімнаті, це на другій, тут частково вони зруйновані. З того боку зруйновано вщент. Повилітали всі двері, навіть вхідні двері металеві, і то вони тримаються тільки на одній стороні.
А у квартирі Максима ударна хвиля вибила навіть броньовані вікна. На щастя, каже чоловік, ані його, ані жінки з дітьми вдома не було.
Епіцентр був десь у 30 метрів, тому вибухова хвиля була дуже потужна. Я ставив спеціальні броньовані вікна. Як бачите, вони постраждали. Дуже пощастило, що моєї родини не було на той час вдома. Були мої животні, але тварини, але вони не постраждали.
Від російського удару у цій триповерхівці загинула жінка, яка мешкала на першому поверсі зі своєю сестрою, розповідає власниця однієї з потрощених квартир Олена. За її словами, то родина переселенців.
Дві жіночки, дві сестри, вони, ну, в них був песик маленький, вони тут спокійно жили собі. Та, що загибла, вона була вчителькою, вчителювала в нашому місті.
Олена каже, ще одна жінка, ймовірно, яка проходила повз будинок під час удару, теж загинула. Інші ж сусіди зазнали поранень.
Побачили, що люди були багато скривавлені, дуже багато швидких. Всі ті, хто я знаю, да, вони живі, да, ушкоджені, але всі живі.
До однієї з лікарень Кривого Рогу у день удару доправили 12 постраждалих, 7 ушпиталили. Кілька і досі перебувають у важкому стані, потребують повторних оперативних втручань.
Це мінно-вибухові, Міно-взривні оскольчаті поранення, множені в декілька ділянках тіла, тому вони лікуються у відділенні спеціальному, яке займається складними пораненнями. Будуть накладені спеціальні апарати для сучасного лікування складних міновзривних оскольчатих ран.
Від російського удару у Кривому Розі пошкоджено 9 багатоповерхових будинків, адмінбудівлі, медичні та навчальні заклади. Поруч із місцем удару у спеціальному штабі місцеві жителі можуть отримати необхідні матеріали для ремонту. Також працюють і поліцейські. Від громадян вони вже прийняли понад 100 заяв про пошкоджене майно. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Десятки безпілотників уночі атакували низку регіонів Росії та тимчасово окупованому Криму. Вороже Міноборони заявило про знищення 87 літальних апаратів. Більшість на території Ростовської області. Утім, там знову лунали вибухи в районі військового аеродрому Морозовська. Спалахнула пожежа. Гучно було і в Курську. У Воронезькій області під удар потрапила нафтобаза. Там пошкоджені резервуари з паливом. У Шебекіному, що на Білгородщині, через вибух виникла пожежа. Однак місцеві жителі звинувачують у цьому бойову авіацію РФ, яка вже вкотре впустила на місто авіабомбу. У Києві попрощалися з військовим фотографом Арсеном Федосенком. На Харківщині внаслідок удару керованої авіабомби він дістав несумісне з життям поранення. Зроблені ним фото публікували у стрічках інформаційних агенцій та на сторінках видань як доказ злочинів Росії проти України. Окрім фотографій, чоловік захоплювався виноробством і мріяв про власні виноградники. Яким запам'ятають Арсена Федосенка? Далі в сюжеті.
У Свято-Михайлівському Золотоверхому соборі сотні люду, родина, близькі, знайомі, чимало простих українців, які особисто не були знайомі з Арсеном, втім, прийшли віддати воїну і митцю останню шану. Арсен мобілізувався у березні 22-го і став військовим фотокореспондентом у складі першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Знімав звільнення Харківщини від ворога. Його командир Олександр Мельничук каже, проводжає близького друга. Розповідає, коли вперше зустрів Арсена, той був з камерою. Пішов з життя він також з фотоапаратом у руках. Твердить, Арсен був з тих людей, хто, увійшовши до приміщення, заповнює його світлом.
Його неможливо не помітити. Це буйний чуб, там оці всі жести його, вся от впевненість, абсолютно впевненість, абсолютний спокій якийсь такий. Воно через ту життєву енергію, з якою він був сповнений.
То і той оптимізм, і та любов до життя. Розумієте, там порівнюючи, ну, в чому порівнюючи? Він просто людина, людина ідей, людина планів.
Вікторія товаришувала з Арсеном з дитинства. Каже, ця людина була справжнім митцем.
Дуже світло від нього таке йшло, ну любов така до всіх. Я не знаю, дуже творчий. Змалечку дуже багато творчості в нього, ну, в серці було багато таких ідей, які, ну, знаєте, навіть у молодої людини не зразу скажеш, що бувають. І відчутно було, що дуже-дуже широкий світ.
Цю творчість Арсен Федосенко проявив і в спільній роботі з громадською діячкою та волонтеркою Даною Яровою. Вони разом створили два тематичні календарі про українських військових.
Загинув Арсен Федосенко, людина, яка створила два історичних шедеври, я не побоюсь цього вислову, два календарі, які розійшлись шаленими тиражами про героїв України. Поки ми реалізовували ці проєкти, об'їздили велику кількість полігонів, військових частин, військових аеропортів.
Окрім фото, чоловік захоплювався виноробством, мріяв, що колись посадить виноградники в українському Криму і виготовлятиме там найкраще вино.
Він настільки був впевнений, що він посадить українські виноградники в Криму, що він зробить українське вино справжнє, найсмачніше, найкраще. І це тільки одна з тих ідей.
В Арсена Федосенка залишились дружина та двоє синів.
Арсен загинув. Я не знаю, як з цим жити і як про це написати, бо ми готувалися до щасливої старості разом, а не до слів на смерть. Для всіх Арсен Федосенко – фотограф, художник, творець, винороб, амбасадор українського вина, капітан Збройних сил України, українець. Для синів він найкращий батько, для мене – коханий чоловік. Такої сили кохання, як було у нас, не існує, бо я не бачила нічого подібного ані в фільмах, ані в книжках.
Поховали Арсена Федосенка у Києві на Байковому кладовищі. Сергій Єременко, Ксенія Павлишин, Володимир Коваленко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.